Добре, оці D C M I, ну, були такі чуваки, які зібралися собі там в Дубліні, десь є таке місто Дублін в Америці. От, вони собі вирішили зробити якийсь типу стандарт е, специфічних тегів, які би, типу, ну, якось уніфікував е, алгоритм. Що?
Дублін в Англії?
Дублін, е, в Ірландії.
Ірландії.
В Америці, в Америці дуже багато міст, які називаються.
Понял. А, то там чи там?
То в Америці.
А, окей.
Це якісь там, я не знаю, це якесь, коротше, село там в Техасі, я не знаю, десь воно.
Добре. А.
Село
Да, в них там є і Москва, і Київ теж. Куба, Куба таких міст. Ну, менше з тим, немає значення, де воно. Суть таке, суть в тому, що якби це ніби стандарт для того, щоб уніфікувати якісь алгоритми пошукові, е, ну, зокрема, е, пошук в межах сайту. Тобто, та, тобто на сайті може бути якесь поле пошуку, коли там щось, якби, ну, якийсь запит вводить хтось, то, ну, є видача своя в межах сайту. От, і ці, по суті, стандарти були зроблені для того, щоб якось позначати певні елементи сторін-, сторінок, там, не знаю, певні елементи тексту, для того, щоб якби стандартні були алгоритми, які шукають е, по сайту, використовуючи оці позначення. От, е, в плані просування, наскільки я знаю, воно поки що не отримало ніякого розвитку. М, навряд чи, м, навряд чи Google там, наприклад, буде якось е, використовувати його там, не знаю, чи, чи вимагати когось використовувати там, чи якось заохочувати використання цього навряд чи. Тому що якщо вони до цього не доклали свою руку, то, ну, очевидно, що це не є їм сильно цікаво. Тому м, чи потрібно воно в просуванні, я не, я не думаю, що це якийсь ключовий фактор. От, можливо, воно, е, я просто сам не мав справу з тим, от, але можливо, е, я думаю, що воно, е, ну, якби в першу чергу спрямоване, щоб на те, щоб грамотно побудувати пошук у межах сайту самого. От, е, для цього, напевно, воно розроблено, для цього, напевно, воно може бути ефективно використано. От, далі тут всюди мінус, там де плюс, так, стоїть?
Там, де мінус, там, де плюс, це вже було в презентації згадано.
А, там де мінус. Так, точно, правильно. <clears throat> S E O-friendly links. Ага. Ну, як краще формувати, чи можна змінювати адрес?
Та це вже було Ч П У.
Так, це я говорив, тобто, так, це є, по суті, є S E O-friendly links, тобто вони, е, якщо вони відображають якісь реальні слова, то вони більш friendly, ніж вони нічого не відображають.
Ага. А якщо, наприклад, є не friendly, а треба зробити friendly, то що, просто редиректи ставимо?
Е, <clears throat> ну це, значить, якщо, якщо є така потреба, ну, тобто, да, ми можемо, наприклад, у нас є сайт старий, де ми хочемо поміняти
Да, це вже.
От Кітамура той самий, у нас там не friendly лінки.
його більш. Ну да, там трохи не зовсім friendly.
М'яко говоря.
Зовсім. Е, ну,
Зовсім не friendly, так я би сказала.
Трохи зовсім не friendly, да.
ну, в общем, е, якщо є така потреба,
Що?
Трохи зовсім.
перепрошую, якісь питання були, ні?
Ні-ні, то кома.
Е, якщо є потреба міняти, то можна міняти, але треба, е, треба робити ці редиректи. Тобто це, мабуть, триста перший редирект, так званий, та, який Через H T S S налаштовується. І крім того, цей, е, ну, для того, щоб все правильно зробити і, у, і мінімізувати там якісь ризики санкцій, з, з, наприклад, з боку Google, то можна ці, не можна бажано ці старі адреси додати в Google Webmaster Tools, там є такі.
Ну, видалення.
Ні, там є не, там не видалення, там є зміна адреси. Типу, можна вказати, які адреси міняються.
Ага.
От. І, тобто, вказати тоді він швидше якби проковтнеться все і зрозуміє, що там помінялося.
А можуть бути санкції за такі штуки, а не адреси?
Санкції не можуть бути, але, як правило, якщо ми видаляємо якусь, якщо ми міняємо адресу, то, як правило, це відображається в тому, що, ну, та сторінка, ясно, що вона понижається. Пози-, позиції, позиції втрачаються, вона взагалі може випасти на певний час з пошуку, тому що немає ще, якби, ну, стара сторінка пропала, а нова ще не появилася взагалі, і ніхто ще не знає, що вона існує, правильно?
Жесть. Угу.
От. Але з часом, як правило, е, ну, той же Google, він е, розуміє, що це просто помінялася адреса. От. Хоча це неправильно так робити. Треба завжди, ну, якщо міняється адреса, завжди робити якісь переадресацію, щоб це не було так. Тобто, якщо це буде масово відбуватись, то, як правило, це призводить до якихось вже серйозніших проблем, тобто там, ну, відповідно, по більшій кількості запитів сайт просідає, а потім взагалі, я не знаю, потім може бути ще якась песимізація, якщо це, наприклад, регулярно там щось видаляється, додається, то просто вже е, Google буде інакше ставитися до того сайту. Е, так, далі. Сервіси для базового S E O-аналізу. Ну, е, в принципі, це є в останньому слайді. Може, я тоді би сказав, чи то зараз бажано.
Я? Що?
В останньому слайді є ці всі сервіси.
А, окей. Добре.
Вплив H T M L п'ять структури на S E O. Чи варто використовувати нові теги, header, footer, main section, article, aside, not? Е, ну, навряд чи ці е, теги якось суттєво впливають на просування конкретно сторінки, але по-любому H T M L п'ять, е, ну, тобто, варто використовувати всю повноту його можливостей, тому що він якби для того був розроблений, щоб потіснити флеш, та? Тобто, щоб ті, ті е, нюанси, які робляться на флеші, щоб можна було робити на H T M L, і щоб е, той же ж Google їх ліпше розумів, що відбувається, та? Тому що флеш погано розуміє. І тому я думаю, що варто в будь-якому випадку використовувати всі, ну, якби всі наявні засоби і взагалі робити сайти на H T M L п'ять, а не якісь старі версії, та? Тобто під то оптимізовувати його. І це по-любому буде, ну, по-любому це буде зручніше, принаймні для людей. Так. Чи нормально індексує Google динамічні сторінки, які завантажуються через History A P I? Е, ну, по-моєму, я по цьому теж писав. Е, І якщо є звичайні переходи при підключенні JavaScript. Я так розумію, що е, ситуація така, що є сторінка, яка має адресу, і є сторінка, яка десь. І тобто на якійсь сторінці той самий вміст, наприклад, відображається, якщо нажати якусь кнопочку, та, і JavaScript там підвантажується якийсь pop-up чи щось таке.
Угу. Ну, таке, як pop-up.
Е, ну, в будь-якому випадку треба якби дотримуватись, бажано дотримуватись того принципу унікальності, тобто, щоб на двох сторінках не було те саме. Та?
Угу.
Е, і треба перевірити, чи той е, текст, який відображається в попапі, чи він є у вихідному коді сторінки. Якщо ми відкриємо просто код H T M L сторінки, він може бути там. І якщо він буде ще на іншій сторінці, тоді це вже не дуже добре. От, тоді треба якось щось зробити, щоб він був в одному місці. От, або щоб не було тої додаткової сторінки, він відкривався тільки цим поп-апом, от, якщо він відображається у вихідному коді. Або щоб він був, або щоб це було посилання на сторінку, а не поп-ап.
А якщо pop-up відкривається, ну тільки якщо клікнути і оцей H T M L вставляється в H T M L, підгружається.
Підгружається.
Ну, в будь-якому випадку е, суть в тому, чи, е, чи текст відображається в H T M L, е, ну, в вихідному коді сторінки. Якщо, як правило, ці попапи, вони всі, і всі тексти, які є в них, вже закладені, можна відкрити любу сторінку і та, код дивитися. Там вже мають бути ті всі тексти закладені, навіть якщо вони ще не відкриті, вони все одно там містяться.
Воно
Тобто їх, якщо їх індексує Google, значить він їх бачить. Якби він розуміє, що вони там є. Зрештою, якщо це якісь не є такі дуже суттєві тексти, там, якщо це чисто якась інформація така, ну, не знаю, технічна чи додаткова, яка не несе якоїсь, ну, конкретної навантаженості в плані просування, то, можливо, це не є така якась суттєва проблема. От. Але так як я казав, що цільові сторінки бажано, ну, варто робити, ну, якби, власне, сторінками H T M L статичними, щоб вони не відкривалися десь, десь щось через JavaScript, от, а потім воно було не видно. От, але, е, ну, знову ж таки, відповідаючи на те питання, якщо текст, якщо його видно в вихідному коді, значить він, в принципі, видно, він індексується. І, ну, відповідно, зі всіма наслідками. Щось питали?
Мгм, я все.
Так. Індексування сайтів з реєстрації. Ну, я так розумію, це якщо є якась закрита частина, чи її можуть індексувати. Я думаю, що ні, тому що якщо вона закрита для відвідувачів, то Googlebot так само не може туди попасти. Навіть не то, що він не може заіндексувати, він банально не перейде на ту адресу. Та? Тобто якась...
Але як, наприклад, ВКонтакті інколи буває, що звідти якісь посилання.
Там можна, там можна дозволити індексування.
А ВКонтакті є сторінки, які відкриті для індексування, там можна вказати в налаштуваннях, по-моєму, що вона якась... І то навіть якщо вона вказана, що вона закрита, вона все одно, тобто сторінка є, на неї можна зайти, просто там немає ніяких фотографій, там ім'я написано, можна, і все, я не знаю, що там ще написано. Тобто ім'я і, і якісь там пару елементів е, того сайту, і все. Тобто фактично сторінка індексується і так, і так, але та, якщо її відкрити, тоді вона буде, ще і вміст буде, ну, якби індексуватися. Е, що тут ще у нас?
Sitemap, редирект і robots точка T X T, це вже було, так? Чи має вплив доменна зона на S E O? Якщо сайт про організацію, то він має бути обов'язково в доменній зоні org. Доменна зона має вплив, але, як правило, в основному тільки географічна, якби, географічна прив'язка. Якщо у нас сайт є домен е, U S, то він буде, скоріше всього, погано, навіть якщо у нас там буде український контент, він буде погано відображатися у видачі по Google крапка com крапка U A. Але зато він буде добре відображатись по Google крапка com, тобто там американська видача. От. І тому треба враховувати, якщо у нас е, сайт є, якби, не має конкретної географічної, якби, прив'язки до якоїсь країни, там, чи, наприклад, Львів U A, та, чи там до Львова, чи там до якогось конкретного міста, тоді можна, ну, по суті, будь-який домен брати. Це не має особливого значення. Якщо він має регіональну прив'язку по аудиторії, та, тобто люди туди будуть приходити з якогось міста, тоді варто вибирати якраз такі домени, тому, тому що вони, ну, ліпше відображаються в регіональній видачі. Принаймні в мене такі були, були такі прецеденти. Так, наскільки ефективне використання контекстної реклами для отримання реальних клієнтів у сфері розробки програмного забезпечення? Ну, в принципі, воно ефективне, як не як. Тобто, сама по собі контекстна реклама ефективна. Наскільки вона ефективна в співвідношенні до витрат на неї, це вже інше питання. Це залежить дуже багато чого, від тематики в тому числі. От, е, якщо ввести в Google запит е, Software Development, там по-любому буде якась контекстна реклама. Значить, люди цим займаються і очевидно, що їм приносить прибуток, раз вони витрачають на це гроші. От, е, я особисто не мав такого досвіду суто з програмним забезпеченням. Мені здається, що це досить конкурентна тематика. Відповідно, там, напевно, що висока ціна за клік.
Угу.
Тобто це треба дивитися, чи воно вартує тих грошей. Чи можна якимось е, дешевшими способами знайти клієнтів. Так. Ну, можливо, причина наступного ефекту. Сайт без оновлення контенту, без оптимізації отримав трафік двісті унікальних відвідувачів в день після повного оновлення з user-friendly U R L-ами і красивішим дизайном трафік впав до двохсот, до двадцяти в день і не піднімався.
Може, хтось свої хоче просунути.
Ну, скоріше всього, скоріше всього через те, що от, через те, що різко масово помінялись U R L. Які б вони там не були user-friendly, вони поміняли. Тобто вони були одні, ми їх по суті знищили і створили ку-, цілу купу нових. Поки там не...
На, тобто, навіть якщо там були редиректи, він все рівно трафік впав?
А були редиректи, тут не вказано, що були редиректи.
Ага.
Якщо би були редиректи, то То такий ефект довго би не мав бути. Тобто це може би на тиждень максимум він би, там, чи на два тижні, залежно від кількості сторінок, поки вони там всі пере-, оновлюються. Да? Якщо немає редиректів, то це, ну, якщо багато сторінок, то це могло, може дійсно затягну-, затягнутися там. Наприклад, двісті сторінок пропало просто так в один день. І, ну, ясно, що це якось дивно виглядає, і це може, це по-любому понизить відвідуваність навіть в майбутньому, навіть якщо вони потім появляться і вони переіндексуються.
Мгм.
От. Тому якщо тут є якісь уточнення, то можна ще думати. Якщо невідомо, чи були редиректи, тоді... Якщо їх не було, тоді це якби нормальне явище. Ага, ще такий варіант. Якщо ви, е, якщо, наприклад, сторінки ма-, мають тексти, які хтось інший запозичив собі, теж взяв, опублікував хтось на інших сайтах.
Мгм.
Цей сайт, якщо він навіть перше джерело, він може впасти, да? Там, ну, типу, с-, сервер накрився, там, не знаю, DDoS-атака. Тобто немає його, не видно тих сторінок. Е, може бути зміщення, типу, як першого джерела. Може, принаймні, про це якби ніде не говориться, але я такі факти бачу. Тобто, що ті сайти, які вкрали контент, вони потім після падіння основ-, першого джерела, вони ставали першим джерелом, і той вже, якщо піднімався, він вже якби не міг відновити свої позиції, ну, попередні.
Це ж може розвинутися війна за контент. Взяли, вкрали контент, завалили сайт, собі
Викрали сайт.
Ну, так, не факт, що це, не факт, що це буде працювати кожен раз, але, але таке було.
поклали цей, і все. І шукай кінці.
Тобто, по-любому це дуже, якби, ймовірно.
Пожиратель контенту.
Да. Так. Як діяти з ссылками, яких вже не існує? І якщо їх дуже багато, наприклад, коли вручну робити редиректи довго. Дуже просто. Як, е, якщо не мон-, е, взагалі в ідеалі, якщо ми щось міняємо, значить ми маємо, е, приблизно зберегти, ну тобто ми маємо десь записати собі, як виглядало попереднє посилання, да, і зробити якусь таблицю редиректів. редиректів. Так, якщо там, наприклад, е, це може бути навіть не там список з двадцять тисяч урлів, це може бути якісь там правило, там, наприклад, після, там, після слеш сайту, якщо міняється там сай-, адреса сайту слеш зірочка, все редиректиться там на щось інакше. Та? Тобто якісь, або по якихось рубриках, там, наприклад, та? По якихось розділах якось воно редиректиться. Тобто редирект можна робити якби по масі. Не обов'язково окремо кожну сторінку для неї робити окремий редирект. Інша справа, якщо ми не знаємо, ми не можемо відновити цю інформацію, якщо у нас, ну, з якихось причин, е, пропала якихось там, якась кількість пос-, е, адрес наших сторінок, тоді, е, ну, в принципі, і не тільки тоді взагалі треба налаштувати так звану сторінку чотириста чотири, тобто яка видає помилку чотириста чотири, і вона має діяти так, що, м, всі сторінки, які не існують, та, якісь, якісь там адреса сайту, абракадабра, якщо на неї перейшли, то сторінки реально не існує. Значить, зі всіх таких сторінок переадресація відбувається на одну сторінку, яка має, ну, наприклад, ну, чотириста чотири там P H P. Там, ну, не має значення, як вона називається, просто що вона є одна.
І на ній висвітлюється повідомлення, що типу error чотириста чотири, такої немає сторінки. От тоді виходить так, що е, крім того, що ми е, не втрачаємо, да, трафік, і що десь там люди переходять на ті сторінки, да, ми не втрачаємо, по суті, він весь стікається на одну сторінку в межах нашого сайту. Ми, крім того, ще не втрачаємо PageRank. Тобто, якщо були якісь посилання на ті сторінки, які ми втратили, вони все одно, по суті, зберігаються. Вони переходять, просто вони всі стікаються на одну сторінку. От приблизно так можна це, це питання вирішити.
Можна ще уточнення?
Так.
То тобто, якщо буде якась неіснуюча сторінка, хтось на неї зайде, то краще робити редирект на сторінку слеш чотириста чотири слеш, чим зразу там показати ту чотириста четверту помилку, що, ну, типу, воно буде, response буде чотириста четверта помилка і там контент чотириста чотири.
Е, да, це, тобто, будь-яка неіснуюча сторінка має переадресовувати на якусь одну. Якщо ми е, зробимо так, що неіснуюча адреса відображає якесь повідомлення, да, грубо кажучи, чотириста чотири, то це нічого не поміняє. Це виходить так, що ні, воно може, ну, воно якраз буде індексувати, але, по-перше, що це дасть?
А якщо воно не буде індексувати?
Це може бути необмежена кількість неіснуючих сторінок, які будуть фактично існуючі, і вони будуть в індексі, і вони будуть, крім того, однаково повністю виглядати. Це перше. По-друге, по-друге, це не вирішує ніякої, ну, якби, ніякої проблеми. Людина, ну, людина туди попадає і вона не розуміє, тобто, що робиться. Тобто, ну, завжди бажано це робити як на одну, на одну адресу, щоб переадресовувати, не на різні. Тобто виходить так, що любий, хто е, може хтось зробити, забомбити, наприклад, тисячу якихось сторінок, поставити на них посилання.
Ну, а якщо просто поставити noindex meta tag.
Да, і ну, noindex, noindex meta tag, тобто мається на увазі той, який в хедері, чи,
Та, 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 не meta, ну да, meta tag.
чи той, який є.
Noindex nofollow, який заборонить індексацію цієї сторінки.
Nofollow, він стосується тільки посилань. Він
Ну, тоді noindex.
noindex. Ну, тобто можна, ну, ну мені здається, все одно це простіше зробити для одної адреси, ніж, не знаю, як це, як це робиться. Тобто кожна сторінка, яка не існує, буде не індексуватися, але там буде якось однаково відображатися повідомлення, чи мається на увазі.
Mm.
Не знаю, це, напевно, не дуже добре, тому що, знову ж таки, ситуація з посиланнями не вирішується. Та? Тобто, якщо туди йдуть посилання, то вони пропадають, тому що ті, та сторінка вже не індексується, її вже нема. Посилання просто йдуть невідомо куди. А, а сторінка чотириста чотири може індексуватися, вона як це, якби нормальна сторінка. От, є е, такий сайт, називається ві три сі крапка орг. Та?
Mm.
Тобто вони там всі стандарти по ейч ті ем ел е, публікують, і в них є купа всяких тулзів, які перевіряють роботу сайту, в тому числі швидкість завантаження сторінок. І взагалі, ну, будь-який сайт, мені здається, Е, варто перевіряти там перед якимось продакшеном, варто перевіряти його на, на, на швидкість завантаження, і на інші фактори, які там є.
В три С я що не знаю.
Там є биті, ті ж самі биті посилання, да, ті, які не ведуть нікуди.
А. Я знаю, що там у мене ще стоїть.
А як ресурс ще раз? Не пам'ятаю.
V три C, W три C крапка com.
Типу, е,
А, я щось таке чула.
Там буде в цьому, останньому цьому буде слайді.
Окей. А наскільки можна див- ну, типа, можна це юзати ресурс, а Google Analytics теж ж відображає середнє число, середній час завантаження сторінки.
я пам'ятаю, коли читав.
Е, відображає, але я не впевнений, що він дуже точно це робить.
М.
Скоріше всього, що, ну, ну, в принципі, можливо, цього достатньо. Якщо там буде показувати Analytics, що він вантажиться п'ять-шість секунд, то це вже погано. Навіть якщо він вантажиться чотири з половиною секунди, це вже суті особливо не грає. Ну, ясно, що є такі сайти, які просто, ну, можуть завантажитись швидше, тому що вони дійсно там напічкані. Ну це вже якби задача, це вже задача інакше, це вже задача оптимізації того, якби, того контенту під, під потреби сервера.
Окей.
О. Яка результативність готових S E O плагінів, для прикладу All-in-One S E O Pack? Ну, всі ці плагіни, вони не роблять е, якогось там, тобто вони автоматично нічого не просувають. Вони, е, от, наприклад, All-in-One S E O Pack, так само як це Yoast S E O для WordPress, е, це ті, з якими я мав справу. Вони дозволяють більш зручно редагувати, наприклад, ті ж самі тайтли. Можна, там можна редагувати тайтли для якихось конкретно категорій, можна редагувати метатеги, наприклад, для категорій, тому що стандартними засобами WordPress це неможливо зробити. Там, там в кращому випадку щось, якийсь шаблон сам утворюється, далеко не найбільш вдалий.